Андрій, це мій канал Game Stories, гра Viking War of Clans. Тут обновлення новеньке. Подивимося, що змінилося. Змінилося у нас бойовий пропуск на кожен день. Він тепер виглядає більш інтересно. Тут пропуск, що можемо зробити. Тут завдання, які можемо виконати. Тут нагороди за бойовий пропуск. Тут безкоштовні в загальному, тут платні. На кожен з тижнів на місяць розписаний, можна собі глянути, скільки завдань виконано. Їжі, як ви бачите, в мене нема, велика армія. Не можу всіх прогодувати. І тут же дуже-дуже важко прокачуватися, оскільки треба осколки душі. Їх можна отримати за вбивство воїнів або купляти. Я дивлюся, мабуть, далі ігру вже без того, щоб в нього не вкладувати, я не знаю, чи я пройду. Можливо, навіть не буду проходити і далі. Далі ігра заточена суто під донат. Якби мені гра була інтересна, можливо, я би донатив, але я не любитель донатити в іграх, тому від цієї ідеї відказуємося. Так. Як ви бачите, чим раз складніше, більше все заточено під ігру. Тому, як на мене, це буде останнє відео Viking War of Clans. Наразі. Всі відео по ньому закінчую. Робимо. Так от. Якби колись хотів зайти в ігру, тому максимально забираю по щиту. Тобто в мене купа часу, щоб вернутися в ігру наразі. Всім дякую за увагу, ставте вподобайку, підписуйтесь, коментуйте. Як бачите, ігра вже заточена йде під покупки. Банк, наприклад.
Бачите? Різні ціни. І акційні. То подарунок було. Що можна отримати, наприклад, вон 13 мільйонів осколків душі. Так, то 400 гривень, 390. Так, 240. Тут теж 240, ще й прискорення. Ну, але якщо хтось буде дивитися, то я задоначу. Якщо коментарів не буде, переглядів не буде, донатити не будемо. На цьому буде все. Всім дякую, до зустрічі у наступних відео і в наступних іграх. Ще раз нагадую, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь. До зустрічі!